Вітаю! Останню ТОТС Вікенд Лігу я вирішив зіграти з тематичною командою, і це моя особиста команда сезону — каталонська Барселона. Сьогодні огляд з геймплеєм. Представляю склад команди. На воротах Войцех Щесний, в захисті справа Жуль Кунде, пара центральних Пау Кубарсі та Ініго Мартінес, зліва Алехандро Бальде. В півзахисті Френкі де Йонг та Педрі і центральний атакувальний півзахисник Фермін Лопес. І лінія нападу Ламін Ямаль, Роберт Левандовський та Рафінья. 2 тижні я намагався зловити тоців чоловічий Барс, але, на жаль, зловив тільки Льову та захист, тож в складі купа еволюцій. Причому так з ними намудрив, що, наприклад, Ямаль опинився без ролі Inside Forward плюс-плюс на правому вінгері. Я міг би його поміняти місцями з Рафінією, але автентичність важливіша. На лаві для запасних Ферран Торрес, Ансу Фаті, Рівалдо, Дієго Марадона, Ярі Літманен, Яя Туре та Ерік Гарсія. В резерві легенди Ліонель Мессі, Луїс Суарес, Рональд Куман, Хаві Ернандес та герой Рафаель Маркес. Всі вони очікують на еволюції, але насправді я хотів зіграти з реальним основним складом. Тому що ця команда повернула давно забуте відчуття, коли хочеться дивитися всі матчі клубу. Вже давно мої улюблені клуби Барселона та Київське Динамо не показували цікаву гру, і я дивився тільки всі матчі збірної України та топові матчі. Але Гансі Флік все змінив. Тепер навіть матч з умовним Лас-Пальмасом мені цікавий, тому що гра захоплює. Ми дивимось на класні комбінації одну за одною, закидуємось валідолом після чергової офсайдної пастки і дивимось далі. Вперше таке, що я не нервую за результат, коли команда програє 0-2. Це було з Атлетіко, це було з Реалом. Єдине, про що думаєш, це <laughs> тільки 2. У мене тактика все-таки без скаженої високої лінії, 4-3-3 атакувальна, короткі паси та 61 висота лінії захисту. Ролі ви бачите зараз на ваших екранах. Поговоримо про склад. Войцех надійний, плейстайли на місці, що має, те і сейвить. Захистом складнувато через їх невисокий зріст та низьку силу у Кубарсі. Плейстайли топові, єноти відпрацьовують, але проти мета-нападників буває ось так. Бальде прям топовий, але коли проти нього дрищ, Кунде в цьому плані більш надійний. Півзахист топовий, хоч і без яскраво вираженого опорника, але відбори і перехоплення працюють, build-up чудовий, а комбінації тут краще дивитися. Рафінья хороший в усьому, але ні в чому не виділяється. Все-таки вибір топових нападників зараз дуже великий. Ламін Ямаль має, на мою думку, найкращі плейстайли плюс для нападника та чудовий дриблінг.
Його недолік на картці – це жахлива фізика, але це майже не відчувається, коли суперників можна просто обходити. Роберт Левандовський доволі неповороткий, але компенсує це корпусом. Дуже класно мати у комбінаційному футболі форварда з Incisive Pass Plus. Удари залітають майже всі, причому навіть ті, які не мають права завершуватись голом. Вдало почав вікенд лігу 6-1, потім програв дві гри поспіль, але на цьому поразки закінчились. Серія перемог і фінальний результат 11-3. Ранг 3, переходимо до нагород. Починаємо з піків 85 плюс 2 з 5. Дивимось. Роберт Левандовський. 88 і 87. Наступний пік Пайор продаваємо. Непогано. Тепер у нас 8 піків з червоними тоцами. І що цікаво, вони відсортовані у хронологічному порядку виходу відповідних тоц ліг. І в такому порядку ми їх будемо відкривати. Перший. Один з трьох, Ліга 1. Александро. Онумуну. І Блас. Александро непогано. Далі Прем'єр-ліга. Один з п'яти. Балтімор. Фаулер 93. Міленкович. Букайо Сака червоний більш-менш, але може тут хтось. Нюскен 95. Наступний пік. Бундесліга та німецька жіноча ліга. Гіттенс 93. Можливо, навіть і коштує щось, але небагато. Амірі і Патрік Шик. Рейтинги є, але поки немає топів. Може, пік серії А та американської жіночої ліги щось виправить. Поки що Ніко Пас. Далі Бонжорно дублікат. У мене якраз він є теж червоний. Давід Де Хеа візьмемо. Дуже сподіваюсь на цей пік, будь ласка. Когось з топів Барси. Please. Пам'ятаємо, були дуже хороші піки під час ТОТС Ла Ліги. Будь ласка, скажи, що цей пік серед тієї підбірки. Давай. Айтана Бонматі. Ну, знаєте, <laughs> дуже класно. Якщо не рахувати той факт, що вона в мене вже є в клубі, але окей, апгрейд стилю. 96 червона, тепер у нас і Мади теж 96. А можна мені, будь ласка, 96 Педрі? Please. Oh my, Вінісіус Джуніор. Я би краще Педрі, але за Вінісіуса дякую. МЛС. Жоау Канселу. Жорді Альба, окей. Може піти в склад Барселони. А може Месі. А може... Ні. І тепер піки 1 з 4 Ultimate TOTS Champions. Поїхали. Будь ласка, хоча б один апгрейд в мій склад Барси. Please. Давай.
Летісьє. Давід Де Хеа. Лякрар. Oh, no. Морейра 96. Давід Де Хеа. Ніго Мартінес. Це на апгрейд вже є. Причому теж червоний. І остання картка. Ну, будь ласка. Рафінья. Ямаль. Педрі. Когось забув? Наче ні. Окей, можна із жіночої Барселони Путельяс, наприклад, Хенсен. Давай. Хто? Ну, звісно, Нюскін. Дійсно, останню надію буде Ultimate Premium Tots Pack з трьома тоцами, а зараз продаваємий. Рідко тут буває щось круте, але може це буде той випадок. Це з Англія. Ні, це не буде той випадок, це Летісьє. Другий такий. Що там? Ібаньєс. А ось і він. Поїхали. Три Ultimate Тоци. Це з ПСЖ. Рейтинг 96, здається. Ні, 95, на жаль. А з ним Борха Сайнс і Ренар. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Створення таких відео займає багато часу, тож сподіваюся на вашу підтримку. Але найголовніше — підтримувати Сили оборони України. Ще раз усім дякую, бережіть себе, бувайте!